Пекучий полудень у міському гідропарку сонячно та людно. Херсонці майже не вилазять з води, за їх безпекою стежать рятувальники. Людина, яка тоне, хапається за соломинку, тому треба знати головний прийом. Підпливати до потопаючого треба з-за спини, аби в паніці під воду не затягнуло і того, хто прийшов на допомогу. Діставати з води потопаючих для Михайла справа звична. Він працює рятувальником вже не перший рік. Скільком вдалося зберегти життя, чоловік не рахує, говорить, серед головних клієнтів рятувальних постів нетвереза молодь. Море, як то кажуть, п'яному по коліно, а ось переплисти річку часто не під силу.
Многих вытягиваем, потому что они не доплывают до берега. Позавчера на моей смене, получается, до обеда, до двух часов мы вытянули пятнадцать человек, которые, ну, самостоятельно не могли уже доплыть до берега, а одного уже, который, пол- ну, уже человек полностью он тонул. Оказалось, что этот человек еще был в состоянии алкогольного опьянения.
Особливу увагу спеціалісти приділяють безпеці дітей на воді, а також навчанню їх першій домедичній допомозі. На щастя, ця операція зі спасіння лише елемент практичних занять. Для вихованців одного з міських літніх таборів працівники рятувальної служби провели курс молодого бійця.
Это так мы выгоняем воду с легких.
Потом переворачиваем,
Потом мы, ну только ж не бросаем его.
аккуратно ложим.
Держите язык, прижимаете его к зубам и делаете два вдоха. Второй человек, который делает непрямой массаж сердца, он делает пятнадцать-тридцать нажиманий.
Рятувальники пояснюють, в надзвичайних ситуаціях правильно та вчасно надана допомога постраждалим може врятувати життя та пропонують малечі відпрацювати здобуті знання на практиці. Звичайно, впоратись із потопаючим самостійно діти будуть не в змозі, проте інформацію вони засвоїли, практичні навички отримали.
Когда человек э, утонул, его сп- ну, нужно спасти, и вот нужно закрыть нос, когда э, нужно делать э, искусственное дыхание, и нужно тридцать раз ему э, делать э, на сердце руками, и чтобы вода ему с легких вышла, нужно вот так вот гладить, вот так упираться.
Знає малеча і правила безпечного поводження на воді, запливати за буйки, влаштовувати небезпечні ігри, купатись без догляду дорослих дітям зась.
Э, Во-первых, э, не нужно далеко заходить в воду для, для, для детей. И <clears throat> нужно не на глубине очень к- играться.
Відпочинок на воді вимагає особливої уважності, зазначають у службі з надзвичайних ситуацій. Цього року з травня місяця у водоймах області вже загинуло тринадцять осіб, з них двоє дітей. Найчастіше нещасні випадки трапляються на диких пляжах та у місцях, не обладнаних для купання.
Один випадок був на каналі, це місце взагалі заборонене для купання, і в морі хлопчик під час шторму. Гідропарк, місце відпочинку, да, масове. Наші рятувальники за добу Витягує до десятка <laughs> цих хлопців, підлітків, які пригають з мосту. Вони пригають, потім їм не вистачає сил доплисти до берега, вони це бачать, підпливають на лодці і їх доставляють на берег.
Навчання, на яких дітвора вчиться азам порятунку, триватимуть протягом літа, обіцяють херсонські рятувальники, оскільки переконані, що чим більше практичних занять, тим менше сумної статистики загиблих на воді. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Плюс».